Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати, да, наш підручник і продовжуємо з уроку 62-го. Минулого уроку ми почали з вами, да, восьмий розділ, який називається School Life. І перше наше завдання бачимо: Listen and read the dialogue. Прочитайте діалог у парах. І у нас є такий маленький діалог. Бачимо, Джек. Hello, Mrs. Jones, can you help me? I am doing my homework and I can't understand this word. Mrs. Jones каже, I can't help you now. I am watching a very interesting program. Jack, can Mr. Jones help me? Mrs. Jones, no, he is busy, he is reading a newspaper. Jack, what about Jane? Mrs. Jones, well, she is talking to someone on the phone. Jack, who is she talking to? Mrs. Jones, you are asking too many questions, Jack. Jack, I am sorry, Mrs. Jones. I am just practicing my English. Mrs. Jones, oh, I see. Да, тобто бачимо, Джек каже: "Привіт, місіс Джонс, можеш допомогти мені? Я роблю домашнє завдання та не можу зрозуміти ні слова". Місіс Джонс каже: "Я не можу тобі допомогти, я дивлюсь дуже цікаву програму". Джек каже: "А може, мені допоможе містер Джонс?" Місіс Джонс каже: "Ні, він зайнятий, він читає газету". Джек каже: "А як щодо Джейн?" Місіс Джонс каже: "Ну, вона розмовляє з кимось по телефону". Джек каже: "З ким вона розмовляє?" Місіс Джонс каже: "Ти задаєш дуже багато питань, Джек". Джек каже: "Вибачте, місіс Джонс, я просто практикую свою англійську". І місіс Джонс каже: "Так, я бачу". А і тут на зображенні ми можемо подивитися з вами, да, хто читає, хто розмовляє, да, хто дивиться телевізор, а де в нас сам Джек. І переходимо до наступних вправ. Exercise 2. Listen to the joke and translate into Ukrainian. Да, нам треба з вами перекласти, прочитати певний жарт та перекласти його українською мовою. Бачимо Хорек. Day after day, the boy and his dog went out to school together until the last day come when at last they had to part. Mort. What happened? Хорек. The dog graduated. Да, бачимо, день за днем хлопчик та його собака ходили разом до школи, поки не настав останній день, коли їм нарешті довелося розлучитися. Що трапилось?
Собака закінчила вчитися у цьому навчальному закладі. Да, ось такий був наш жарт. І переходимо до третьої вправи. Exercise 3. There are nine words in the box of letters given below. The words mean some people and things you can find at school. Find them, there are clues to help you. У нас є 9 слів у рамці літер, да, наведених нижче. Нам треба знайти в цій рамці всі слова за допомогою певних підказок. Да, тобто у нас є 9 речень підказок, завдяки яким ми повинні здогадатися, яке слово тут зашифроване, а потім всі ці слова знайти в рамці, які знаходяться нижче. Бачимо, перше, the person who help you to learn. Людина, яка допомагає тобі вчитися, да, це вчитель, teacher. Далі, the thing that you carry your book to school in. Річ, яку ви носите підручники до школи, да, це портфель, сумка, ну там bag. Да, далі. The thing that you use for drawing straight lines. Завдяки цієї речі ви малюєте прямі лінії. Да, це лінійка, ruler. Далі, the man who makes all the rules in school. Людина, яка встановлює всі правила у школі. Да, це директор школи, значить headmaster. The studying that you do at home. Людина, ой, завдання, яке ви робите вдома. Да, це домашнє завдання, homework. The person who looks after the school building. Людина, яка дивиться, доглядає за будівлями у школі. Да, ми знаємо, що це maid, да, прибиральниця, тобто персонал прибиральний. Далі. The thing that English school children have to wear to school. Те, що англійські школярі повинні носити до школи. Да, це ця ось шкільна форма, да, тобто uniform. Далі, a person who is unkind to other people. Людина, яка недоброзичливо ставиться до інших людей, да, якась зла людина. The thing that you use for writing in your copybook. Те, за допомогою чого ви пишете у зошиті. Да, це pen, ну, тобто ручка, олівець, pen, можна сказати. Знайдіть, будь ласка, ці 9 слів, які тільки що розшифрували, да, у даній табличці. І переходимо далі. Exercise 4. Say what your favorite subject in school are. Give your reason. Write 6-7 sentence about the way and study your favorite subject. Скажіть, які твої улюблені предмети або предмет у школі, да, обґрунтуйте причини свого вибору, напишіть 6-7 речень про те, як ви вивчаєте улюблений предмет.
Да, по прикладу. Бачимо, в прикладі написано: "My favorite subject at school are history, English and biology. I like history lesson because they are always interesting. I find out many new things about the history of my country and other world countries. At history lessons we read different articles and books about." Да, тут написано, що мої улюблені предмети в школі – це історія, англійська мова та біологія. Мені подобаються уроки історії, тому що вони завжди цікаві. Я дізнаюся багато нового про історію своєї країни та інших країн світу. На уроках історії ми багато читаємо різних статей та книг. Напишіть, будь ласка, по цьому прикладу про ваш улюблений предмет або улюблені предмети, да, та розкажіть, чому саме ці предмети вам подобаються. А ми переходимо до наступної вправи. Exercise 5. Look at Jane's timetable at school and say what subjects she studies. Подивіться на розклад Джейн у школі та скажіть, які предмети вона вивчає. Да, бачимо Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Да, понеділок, вівторок, середа, четвер та п'ятниця. Да. Подивіться, будь ласка, на дані предмети, да, які вона вивчає. Бачимо History of the Ancient World, English, the Ukrainian Language, Drawing, Physical Training, Mathematics, the Ukrainian Literature, Biology, да, потім що вона вивчає ще? Music, Foreign Literature, Labor Lesson, да, і все. А тепер завдання шостої вправи – це порахувати, скільки разів на тиждень, да, вона має певні предмети. Да, тобто бачимо, Jane has mathematics three times a week. Давайте потім скажемо Jack has physics training. Да, бачимо, скільки вона має на тиждень фізичної культури. Два рази, значить, two times a week. Далі Jane has English. Скільки разів вона має English, англійську мову, бачимо three times a week, три рази на тиждень. Далі Jane has the Ukrainian language four times a week. Да, потім the Ukrainian literature. Скільки вона має на тиждень уроків літератури? Two times a week. Далі drawing, да, малювання. Jane has drawing one times a week. Biology two times a week. Music one times a week. Да? Тобто таким чином порахуйте, будь ласка, всі предмети та напишіть, скільки разів на тиждень у Джейн цей предмет. І домашнє завдання з цього уроку, да, це сьома вправа. Speak about your school timetable. You can use exercise 5 and 6 to help you. Да, тобто тут ви повинні написати такий же самий розклад, як в завданні п'ятому, але вже ваш власний розклад, да, тобто свої предмети та скільки уроків на день у вас є. І потім, як в шостій вправі, порахувати кожен предмет та написати, скільки разів на тиждень ви маєте певний предмет. Да, математику, англійську, українську мову, українську літературу, біологію, історію, да, музику, там, фізкультуру та всі предмети, які ви маєте. Да, тобто у вас повинно вийти домашнє завдання 5, да, тобто ваш розклад та нижче, да, скільки разів на тиждень ви маєте певний предмет. На цьому все. Дякую, що прослухали. Гарного всім дня. До побачення!